Вітаю! Теми дня в етері ТВА. Як завжди о цій порі говоримо про найактуальніші новини вівторка, 17 січня. У студії працює Людмила Труфин. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Триває 328-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські загарбники продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. 870 з них за останню добу перетворилися на добриво. Несучи колосальні втрати у живій силі та військовій техніці, ворог все ж завдає ударів по населених пунктах, намагається знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Тим самим порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних і 7 авіаційних ударів та здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою є небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по об'єктах на всій території України. Противник не полишає своїх намірів захопити повністю Донецьку область. Веде наступальні дії та на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Діти війни. Вислів, знайомий нам з історії Другої світової, набув нового значення в умовах сучасної російської агресії. Надто для малюків, народжених під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Чернівцях родини маленьких українців, які змушені були тікати від активних воєнних дій, до нашого міста отримали пакунки малюка. З адресатами допомоги поспілкувалися мої колеги.
Тисячі загиблих під час бойових дій, мільйони біженців за кордоном. У цьому році демографи прогнозують катастрофічний спад народжуваності в Україні через повномасштабну війну, яку веде держава-терорист. Однак наш народ незламний, а тому маленькі українці народжуються навіть під ракетними обстрілами в бомбосховищах, незважаючи на відключення електроенергії та подекуди далеко від рідних домівок.
Як виїхали, так і не верталися, тому що там спочатку було все дуже погано, а потім вже хотіли їхати назад, але виявилося, що буде безпечніше народжувати все-таки тут.
А зараз відключення, у нас там будинок взагалі немає газу, лише електрика. 6 годин немає світла, немає нічого. Ні газу. Тобто з дитиною взагалі незручно жити. То живемо тут, тут безпечніше.
А дбати про малечу батькам-переселенцям допомагають як небайдужі співгромадяни, так і міжнародні партнери. У Чернівцях благодійна організація СОС «Дитяче містечко України» організувала чергову видачу пакунків малюка. Ці найнеобхідніші речі діти вимушені переселенці отримують в додаток до стандартного, передбаченого державою пакунку малюка.
Пакунок малюка, який ми реалізуємо тут, в Чернівецькій області, дуже великий, дуже об'ємний. Вартість одного пакунку складає 27 тисяч гривень, і це коробка величезна, яка містить понад 30 різних об'єктів, товарів, які корисні як мамі, так і дитині. Від підгузків до термометра, до розвивального коврика, до подушки, яка необхідна годуючій матусі. Все найнеобхідніше.
Допомогу надають усім внутрішньо переміщеним особам з малюками віком від 0 до 6 місяців, а також жінкам перед пологами. Зареєструватися можна за посиланням, яке ви зараз бачите на екранах.
У нас дуже багато позитивних відгуків від мам, які його вже отримали в 2022 році, а це понад 500 жінок з дітками. І сьогодні теж ми продовжуємо їх видавати, тому що загальна кількість цих пакунків, які заплановані програмою, 700 штук мають бути видані.
Свої пакунки малюка отримали швидко, кажуть матусі-переселенки.
Зареєструвалася я через соціальні мережі і чекала не дуже довго. Буквально неділі, може, 2-3, отак от. І зателефонували мені, щоб я приїхала, отримала пакунок малюка.
Десь на початку грудня я прочитала про цю акцію, заповнила анкету. Під кінець грудня мені подзвонила дівчина, приємна дуже. Ми подали документи, і ось буквально вчора нам подзвонили, щоб ми отримали. Ну, я враження, але ми дуже вдячні і задоволені, що нам дістанеться такий пакунок, тим паче пакуночок достатньо великий і наче якісний на перший погляд.
Найскладніше новоспечені батьки переживають через розлуку зі своїми домівками. Так, тримісячна Софійка ще жодного разу не була у рідному для її мами Харкові.
Ну, що не вдома, що не можеш приїхати додому.
Також жінки вважають, що постійно перебувають у стресі через війну.
То, що нервничаєш постійно, переживаєш.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня ТВА.
З'їхав у кювет. На Буковині вантажний автомобіль з'їхав у канаву на узбіччі та частково заблокував рух автомобілів. Вибратися самостійно з кювету водій не зумів. Тож на місце події прибули рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення, котрі за допомогою спецтехніки відбуксирували вантажівку.
Приписав собі двох дітей. На Буковині багатодітний батько отримав вирок суду за підробку свідоцтв про народження двох дітей та спробу підкупу прикордонників. 25 жовтня 2022 року 40-річний житель Харківської області під час проходження паспортного контролю зазначив, що є багатодітним батьком, надавши свідоцтво про народження трьох дітей. Зрозумівши, що прикордонники викрили несправжність документів, чоловік вирішив уникнути відповідальності та запропонував охоронцям кордону хабар у розмірі 1100 доларів США. У суді чоловік свою вину у вчиненні кримінальних правопорушень визнав повністю. Суд призначив йому покарання у виді штрафу розміром 22 тисячі 100 гривень, а речовий доказ 1100 доларів США конфіскувати в дохід держави. Вийшов з дому та не повернувся. Поліція розшукує безвісти зниклого Саву Павла. 37-річний чоловік з темним волоссям середнього зросту, худорлявої тілобудови. Був одягнутий в темно-синю куртку, сині джинсові штани, коричневі черевики та шапку сірого кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваного, прохання терміново повідомити на спецлінії 102 чи на номер чергової частини Чернівецького районного управління поліції 095 452 30 46. Доторкнутись до реальності наших військових у найбільш гарячих точках можна буде на виставці в кіномистецькому палаці імені Івана Миколайчука. Військовий оркестр, польова кухня та інтерактивна кімната чекатимуть усіх відвідувачів. Чим ще вражатимуть на заході – далі у сюжеті. Трофеї з передової, російський прапор замість ганчірки і тир з мішенню у вигляді Путіна. Все це можна буде побачити на виставці «Портал у війну» в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Такий захід вже вдруге організовує 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Військові кажуть, на виставку привезли уламки, здобуті на Харківщині, Київщині, а також з напрямку Соледару та Бахмуту.
Ця виставка не є форматною, вона включає в себе багато подій. Це є польова кухня 19 числа буде. Забув сказати, вона триває до 21 числа. 19-го буде польова кухня, для дітей буде тир, де можуть постріляти, в принципі, як і дорослі, так і діти. Щось побачити, якийсь подаруночок отримати. Також можна розібрати зброю, тобто такий бойовий вишкіл, побути на скалолазанні, попробувати себе там, оскільки це є такі завдання десь гірсько-штурмовиків, скажімо так.
Експонати з поля бою доставлені бойовими та тиловими батальйонами, які дислокуються в Чернівцях. Окрім них, також можна буде розглянути трофеї з музею часів антитерористичної операції на сході України. Головною особливістю виставки є можливість побачити бойові дії бригади у смартфоні.
Кульмінацією цієї виставки буде створений віртуальний музей, де відсканують повністю цю виставку. У цьому віртуальному музеї ви зможете ширше побачити бойові дії, це теж цікаво насправді.
Ширше побачити історію бойового шляху 10-ї бригади.
Солдати додають, такі виставки потрібні людям на заході України, аби відчути реальність наших військових у найбільш гарячих точках.
Забрати, всі прямували нашому на солодкий майстер-клас. Мета заходу – це якраз що важко. Важко кожному і морально, і фізично, тому що війна – це не є курорт. Розказують про те, що ми отримуємо велику зарплату 100 тисяч, повірте, це не вартує того, тому що люди сидять в холодних окопах, постійні обстріли. Ця виставка якраз для того, щоб люди хоч трохи зрозуміли, як це, що таке. Ясна річ, що зараз вся країна знає, що таке війна, але такі речі, як, наприклад, пробитий планшет уламком, який просто захистив нашого військовослужбовця, бронежилети у крові. Це все, це жах. Насправді, щоб люди зрозуміли, що наші воїни там для того, щоб кожен зміг піти з дитиною в кав'ярню, погуляти, жити нормальним життям.
Всіх охочих відвідати виставку чекають в центрі 18 січня о 14:00. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА. Чи готові школи до початку нового навчального семестру? Хто обслуговуватиме їх та чи готувати батькам на це гроші?
Але в тих умовах, в яких ми знаходимося сьогодні, і мова доступ до освіти і якості освіти закладах.
Одразу після новин дивіться новий випуск програми «Постфактум» з Іриною Ткачук, начальницею управління освіти Чернівецької міської ради.
Ми їх не тримаємо аж до блекауту. Генератори, які розведені по закладах освіти.
Тим часом у Дніпрі завершили пошуково-рятувальні роботи на місці багатоповерхівки, у яку 14 січня влучала російська ракета. Пошукові роботи тривали 69 годин, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Наразі відомо про 44 загиблих, з них 5 дітей. Ще 79 людей зазнали поранень, серед них 16 дітей. Врятували 39 людей, зокрема 6 дітей. Також рятувальники отримали 47 повідомлень про зниклих безвісти. З них 23 людей виявили загиблими, а 4 знайшли живими у родичів чи лікарнях. На цьому ставимо інформаційну крапку. Дякую вам за увагу. Спокійного вечора. Бережіть себе та близьких.